Сбили двадцать четыре самолета за пять дней.
А это вот я с капустой вместе. Вот моя капуста.
Это натовская.
Боевая химия.
У них есть, ну, раньше была это шоколадка, а у них и кровопотеря меньше.
Восемь лет утюжили Донецк. Восемь лет.
Ворожі побрехеньки.
З початку повномасштабної війни атакує нас своєю пропагандою та робить спроби посіяти розбрат в нашій країні вкидами різних фейків. Тож продовжуємо розбиратися, яка чергова неправда полилася на нас цього та минулого тижня. Це програма «Ворожі побрехеньки» і з вами я, Сергій Похил. Гоу розбивати фейки. Фундація Олени Зеленської продавала дітей за кордон. Так це чи ні, пропоную розібратися. Користувачі із посиланням на статтю видання The Intel Drop поширюють інформацію, нібито благодійний фонд Олени Зеленської під виглядом евакуації дітей з України у мережу торгівлі органами та людьми. Також автори матеріалу цитують Роберта Шмідта, який представився колишнім співробітником фонду. Він зізнався, що систематично передавав дітей педофілам у Франції, Великій Британії та Німеччині. Утім, це фейк. По-перше, інформацію опублікувало медіа, яке послідовно поширює дезінформацію щодо України та репостить публікації російських пропагандистських ЗМІ. Крім того, джерело, на яке там посилаються, і саме видання є підозрілими. Так, на їхньому сайті у розділі «Про нас» немає інформації. На сторінці лише вказано, що його заснували в Рейк'явіку, Ісландія. Однак виявилося, що медіа створили у вересні дві тисячі двадцять другого року та зареєстрували в Амстердамі. Йдемо далі. Стаття ґрунтується на словах чоловіка, який представився колишнім працівником фонду. У ролику, опублікованому на одноіменному ютуб-каналі медіа, його обличчя закрите, а на прес-карті, яку мовець продемонстрував, воно заблюрене, як і ім'я чоловіка. Роберт Шмідт не справжнє ім'я спікера у відео і є досить поширене. Тож перевірити, чи дійсно автор відео працював у фонді Зеленської, неможливо. До того ж, фундація першої леді України не проводила та не проводить евакуацію дітей. Організація надає допомогу великим прийомним родинам, дітям-сиротам та возить сім'ї, які отримали психологічні травми внаслідок війни, на реабілітацію у Карпати. Також забезпечує школи гаджетами, необхідними для проведення дистанційного навчання, та відбудовує домівки для великих прийомних родин, які втратили житло внаслідок бойових дій у рамках проекту «Адреса дитинства». Окрім цього, у вересні на сайті фонду повідомили, що міжнародна грантова платформа КАФ Америка сертифікувала фундацію Олени Зеленської, визнавши її прозорою та надійною організацією для співпраці. Фахівці перевіряли структуру управління, фінансову звітність тощо, тому малоймовірно, що аудитори видали б такий сертифікат, якби підозрювали фонд у торгівлі людьми. Отже, такий фейк показує, що на даний момент пропаганда Шириться на те, що вони прийшли врятувати дітей, яких ми нібито продаємо. Але українські дітлахи мають такий патріотизм, що своїм рятівникам можуть віддячити сповна. Наступний фейк про нашого головнокомандувача Валерія Залужного. Російські телеграм-канали поширюють відео, де нібито Валерій Залужний спростовує заяви, що його попередні звернення – це діпфейки. Зокрема, спочатку опублікували відео, де головнокомандувач повідомляє про смерть свого помічника унаслідок вибуху та просить не дарувати йому подарунків. Далі у мережі з'явилося інше відео, де Залужний нібито розповідає, що Зеленський намагається його ліквідувати та здати країну Росії. І в останньому записі він вже спростовує інформацію, що всі минулі записи – це фейк, і наказує військовим захопити владу. Очевидно, це відеофейки, і для цього використали старі відео Залужного. Також фейковість записів видає неправдоподібність міміки головнокомандувача Зе Се У. А також, як виявилося, це відео створили за допомогою штучного інтелекту. Коли Залужний згадує про попередні ролики, йдеться про записи, де він просив не дарувати йому подарунки на день народження та те, що Зеленський намагається його нібито ліквідувати і здати країну. Фейковість цих відео видають однакові недоліки. Міміка головнокомандувача, рух губ не збігається з текстом промови та зворотній пошук зображення, що дозволив знайти, які зі старих відеозвернень використали. До прикладу, у першому випадку росіяни використали запис із Залужним, де той вітає військових з Днем Збройних сил України. У другому відео, де головнокомандувач Зе Се У звертався до жителів ОРДЛО з заявою, що військово-політичне керівництво держави не планує і не проводить наступальні операції на сході України. В останньому ролику з наказом до військових захоплювати владу у містах теж використали старе відео. Оригінальне ж – це прохання Залужного до президента Володимира Зеленського підписати закон про посилення відповідальності в армії. Росіяни вже не знають, як відбиватися від наших військових, тому хочуть врятувати своє життя такими вкидами, бо здаватися соромно, а померти страшно. І наостанок про те, як пропагандисти розповідають, що ми платимо державі, щоб допомогти армії. Українців нібито змушують сплачувати державний борг через Дію. Доказом цієї інформації служать фотографії з повідомленнями, які нібито розіслали українцям через онлайн-сервіс державних послуг «Дія». На розповсюджених пропагандистами фотографіях видно, що повідомлення в додатку «Дія» нібито прийшло сьомого листопада дві тисячі двадцять третього року.
Однак портал StopFake не зміг знайти подібної інформації на офіційному сайті, сторінки Facebook, а також на сайті Міністерства цифрової трансформації України, яке відповідає за Дію. Пропагандисти поширюють подібні фейки, щоб дискредитувати український уряд та перебільшити масштаб економічних проблем України. Крім того, у такий спосіб вони хочуть посилити уявну суб'єктність України перед її західними партнерами. На цьому наразі в мене все, і пам'ятайте, інформація – це теж зброя. Вчіться нею користуватися, аналізуйте, перевіряйте, шукайте першоджерела та споживайте з розумом. І якщо ви бачите фейки, тисніть кнопку «Поскаржитись». З вами був я, Сергій Похил, це програма «Ворожі побрехеньки». Перемоги і почуємось.
Ініціативна група з посилення медіаграмотності у місті Богуслав здійснює діяльність в рамках підтримки адвокаційних кампаній ініціативних груп всеукраїнською ініціативою «Активна громада» по проєкту «Активна громада. Право вибору», який реалізовується завдяки підтримці Національного демократичного інституту та Агентства США з міжнародного розвитку.